Пуста розмова і пусті питання. Якщо ви зустрічаєте 90% знайомих на вулиці, вони вам задають питання, як твої справи. І, як правило, все, що ви будете відповідати, йому по факту не цікаво. Навіть якщо у вас проблема, ви про неї розповідаєте, він вам не допоможе, а тільки поспівчуває. Тому навіщо це робити? Коли мене запитують, як справа, я кажу, у мене все супер. А яке питання, така і відповідь. Але відповідь закрита, далі ми не рухаємо. Тому, якщо ви побачите, коли зустрічаються бізнесмени між собою, вони задають правильні питання, ті, які їх цікавлять. На прикладі, скажи, будь ласка, як покращився твій бізнес? Чи продав ти ту річ, яку створював? А скільки коштує той продукт, який ти створював, і скільки в тобі вдалося вже його продати? Там чітке питання, чітка відповідь, і ви розумієте, про що йдеться і навіщо ви запитуєте. Якщо ви хочете навчитися задавати правильні питання, формувати свої відповіді, то переходьте в шапку профілю, там є посилання на платний телеграм-канал, в який ви перейдете і знайдете оточення розумних людей, бізнесменів, які кожну неділю, кожен місяць на протязі року покращують себе. Чекаємо вас в нашому телеграмі і будемо покращуватися разом.